Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Саме в цей час виходить новий випуск програми «Це важливо». І, як завжди, будемо говорити на теми. І мені здається, що саме ця тематика, до якої треба повертатися, навіть не дивлячись на ті часи, які ми всі з вами зараз переживаємо. Тож радий знову вітати тепер вже в цьому році гостю нашої студії Льона Радченко, культуролог. Вітаю тебе.
Вітаю.
Минулого разу ми зустрічалися, ну так звучить, минулого року. А насправді це був травень, і це були перші місяці війни, події. Ми говорили, що насправді культура додає нам трошки впевненості, вона нам допомагає. Це як якісь там, знаєш, кинули рятівника тобі, і вона трошки нам психологічно допомагає переживати всі ті часи і підтримувати військових, донатити і розуміти, що насправді треба до культури було приділяти більше уваги і робити правильні висновки. Сьогодні я хотів би поговорити з тобою взагалі про культуру війни, і як вона у світі відображалася за інші часи, на що це може впливати, де це можна зустріти, і може якісь в світовій історії навіть на цій хвилі з'являлися нові імена. Чи можеш ти когось пригадати, чи якісь ось такі явища в світовій культурі?
Так, я завжди кажу, що будь-яка війна – це дуже серйозний каталізатор для якихось культурних процесів. І, звичайно, я люблю цей приклад наводити – Друга світова війна. От саме після Другої світової війни почався такий розквіт і авангардизму, і взагалі конструктивізму, і всього-всього-всього. І у нас там той же Джексон Поллок з'являється, те, що ми не можемо пояснити навіть, да, оці якісь бризги на холсті, що це таке, про що це. А насправді мистецтвознавці це пояснюють тим, що людина усвідомила, що вона смертна, що вона маленька частинка, що вона крапелька в океані, посеред цього всього різноманіття, що будь-коли може статися оцей вибух. Да? І коли ми дивимося на ці полотна, ми розуміємо, якщо ми знаємо, да, цю історію, що людина, яка пережила Другу світову війну, вона, мабуть, щось у її світосприйнятті докорінним чином змінюється. І от саме через ці роботи вона хоче це показати, що ми з вами смертні, що завтра наш світ може розсипатися просто по деталях, і тебе там не залишиться у ньому.
Змінюються пріоритети, відношення до життя, до людей, які тебе оточують, і безглуздість того, що можуть вчинити люди насправді, так?
Да.
Над собою, над суспільством, над природою в тому числі. Все це в один прекрасний момент може просто бути знищено і зникнути.
Так, і так само і після Першої світової війни. А скільки в літературі Творів. От, до речі, вчора у мене була якраз лекція про романи Гемінгвея, Ремарка і Фіцджеральда. Вони ж дуже багато про це написали. Ну, Фіцджеральда там не зовсім про війну, але про втрачене покоління, про тих людей, які повернулися з війни, які потрапили туди зовсім юнаками, і які ці щемкі і великі серйозні романи, що люди їх перечитують. І зараз така нова хвиля популярності цих письменників, саме того, що українці, вони по-іншому тепер це сприймають.
Схоже відчувають, так?
Так, як це у жарті у тому, що раніше я читав Ремарка і думав, ну в смислі, у вас війна, як це ви п'єте, курите, там, коньячок пропускаєте на березі річці, альо, у вас війна. А тепер ми такі, ого, да.
Угу. В принципі, тепер зрозуміло, чому так про це писали, тому що саме так воно відбувалося, такі люди відчували і такі є.
Да.
І, в принципі, мені здається, що іноді ми споживаємо більш легку інформацію, не завжди є часи на класичну культуру, літературу і споживаємо через якісь екранізації. Я думаю, що навіть якщо казати про режисерів світових, це може відбитися зараз у світовому кінематографі в тому числі.
Ну, мені здається, да, що навіть такі референси от пішли, коли, да, ми дивимося «Аватара», ми це на себе приміряємо. І, можливо, навіть режисер щось туди і закладав таке. Можливо, хоча б він міг подумати, да, що в Україні таке відбувається. І от, ну, мені здається, що американці в більшості своїй симпатизують все ж таки Україні, і тепер вони в курсі всіх подій, да, вони стежать за цим. Можливо, ми це і бачимо. Знову ж таки, вийшов новий фільм «На Західному фронті без змін». Так само ми тепер його дивимося зовсім про нас, да.
Так, так. Ну, він як нібито, знаєш, як так співпало, хоча його знімали, я так розумію, ну, заздалегідь, голлівудські процеси вони за один день не робляться, ми розуміємо, як так багато співпадінь, чому так відбувається. Звичайно ж, ми не шукаємо там теорію змови, що всі знали, щось там планували, але ну, про своєчасність іноді там продукту ти зайвий раз замислюєшся. Дійсно, так воно і є. А скажи, будь ласка, чи може митець робити собі такі умови? Ну, наприклад, чи може такі і бували ситуації, наприклад, там, з Європи, з інших континентів, чи може митець приїжджати, наприклад, спеціально там до України, щоб побувати тут у цих подіях для того, щоб себе підштовхнути до творчості? Чи використовується це?
Ну, можливо. Я думаю, да, ну от той же самий Бенксі, да, який приїхав, він намалював, звичайно, це там і піар-акція з його боку, да, і ще щось.
Ну, і підтримка України ж для...
Але і підтримка, того, що він настільки розпіарений, що йому там, ну, приїхати, да, на руїнах на наших попіаритись, ну, така історія.
Але якась людина у західному світі дізналася про Україну зайвий раз, його там прихильник.
Так. І я думаю, що він от саме відчув цей поштовх приїхати, да, і француз так само ж приїжджав, французький художник теж малював графіті у нас. Тобто, да, є такі митці, які приїжджають, і ми ж знаємо, Шон Пен до нас приїжджав. Тобто вони приїжджають за підтримкою.
Ну, багато, там, не багато, але достатня кількість світових відомих акторів саме приїжджали.
Да.
І ми говоримо, що саме через таких відомих людей В шоу-бізнесі, в культурі ми більше можемо розповісти про ті події, які в нас є, і це нам допомагає насправді.
Так, ну і дуже багато зараз наших виставок проводяться, і дуже багато наших митців, і не лише таких загальноукраїнських відомих виїжджає за кордони зі своїми виставками, а й просто тих митців, які, може, не дуже відомі в Україні, але от прям пішли ці виставки. Я стежу за своїми друзями, що і у Відні, і у Бухаресті, і персональні виставки відбуваються. Це дуже круто.
Що ти можеш додати, чи замислювалась, чи потрапляли тобі такі факти? Зараз ми багато говоримо про повернення нашої історії, коренів, пригадуємо, кажемо про те, що окупанти насправді багато знищували чого українського, щоб воно не залишалося не в згадках, не в літописах. А чи є якийсь вплив взагалі і говорять про Україну у світовому мистецтві, якщо повернутися назад, якісь такі яскраві приклади, які про нас можуть надати інформацію до світового суспільства? Звичайно ж, там сучасні приклади, якщо казати про Україну, ще до ось цієї гарячої фази війни знали там відомих спортсменів, політиків і все. А якщо брати там набагато далі, про Україну згадують в світовому мистецтві?
Так, звичайно, згадують. У мене теж є лекція про 10 найвідоміших митців, які відомі не лише в Україні, а саме за кордоном. І є ті, які більше відомі навіть за кордоном, ніж...
І люди їх знають саме як українців, так?
Так, люди їх знають саме як українців, там ми знаємо Іван Марчук, того, що у нього досить, я от прямо у цій лекції розповідаю, як їх впізнати за стилістикою, того, що їх ні з ким не сплутаєш, вони або свій напрям винайшли, да, або ще щось. У нас є і Мурашко, у нас дуже багато, це от починаючи з початку століття ХХ-го, у нас є такі імена. І навіть якщо ми не будемо брати до уваги Марію Приймаченка, у нас все одно дуже багато і навіть жінок, які були представлені на паризьких виставках, наприклад. І от, до речі, зараз, от буквально днями відкрилася виставка у Лондоні. Академія мистецтв Лондонська підтримує таким чином нашу Національну українську академію мистецтв. І вони зробили там дуже класну виставку, запросили світових митців і наших українських. І там просто це виставка-аукціон, і всі гроші підуть нам в Україну. Це от прям дуже така серйозна подія. І ще, до речі, щодо росіян, да, які привласнювали, викорінювали. Зараз теж в Мадриді відбувається шалена виставка, яка користується шаленою популярністю. Там саме наші авангардисти, модерністи, починаючи там і Малєвич, там і всі на світі, і Бурлюки, яких там привласнювала собі Росія. І там такі імена просто представлені, такі роботи, що просто ходять росіяни. Я просто читаю ще там російських мистецтвознавців, мені цікаво того, що зараз іде процес сепаратизації, мені цікаво, як вони його оцінюють. І от вони ж там зашквар такий іде, вони ж там пишуть, а, боже, боже.
І ніби люди культури, а про культуру забувають зовсім, так?
Ну, да, і вони ж кажуть про те, що от тепер ми сепаратизувалися, і хтось там пише, ну такий не дуже обізнаний, та який там авангардизм в Україні? А їм відповідають, та ну здрасті, якщо розібратися, то весь авангард виник саме в Україні. Наприклад, в Харкові взагалі там Перше з'явився журнал, який називався «Авангард». Оці всі імена, що ви знаєте, це взагалі Україна, що Львів, Одеса, Київ і Харків, вони продукували потім сучасних на той момент, да, авангардистів і модерністів. І якщо почати розбиратися, то вони просто тепер беруться за голову, того що у них авангардистів там з гулькін нос, все українське. І ще вони тепер що думають? Вони кажуть, ага, ну тепер понятно, зараз від нас буде сепаратизуватися Азія, там Кавказ буде, того що всі пред'являть права на цих художників і скажуть, це не російські, це наші, взагалі-то. Ну, отже, тепер Росія, вона така напружена, оці культурні кола в цьому сенсі.
Ну, як то кажуть, воно як потрапило, воно так і відійде. Знаєш, воно історія тут трохи по колу. Якщо ти як загарбник щось забрав, рано чи пізно і в тебе це заберуть. Тобто ми можемо казати навіть про окремий рух у культурі там Not Russians, Ukrainian, так? Це той хештег, який можуть використовувати, ну, я так умовно кажу, саме в культурі, щоб повернути саме імена, які насправді належали українцям, українським митцям.
Да.
І саме таке, що чомусь пригадав, пам'ятаєте, як ми свого часу проходили процес перейменування на українську транскрипцію міст великих там України, які використовуються, там Київ, not Київ, там Запоріжжя, так, не Запорожжя, а Запоріжжя.
Угу. Да. Да. Запоріжжя.
Ось цей процес і зараз проходить в культурі, я так розумію.
Так, звичайно, ми сепаратизуємось, і я ж казала про те, здається, може, минулого разу, про те, як важливо, щоб українці не виступали на одній сцені з росіянами, да, про те, щоб вони не виступали на одних заходах, того що, от, наприклад, мене запросили люди провести, кажуть, давайте навесні ми зробимо вам такий тур, поїдемо там до Братислави, до Відня, в Берліні, щоб ви виступили своїми лекціями. Я кажу, ні, окремо, окремо саме вас от привеземо, ви поїдете.
Це окремо чи у межах якогось окремо?
Я кажу, ну давайте навесні повернемось до цієї розмови. І що я бачу, що ці люди, які мене запросили, от вони сьогодні виставляють якогось там хорошого руського, умовно кажучи, там він літературознавець і все таке. Але ж, вибачте, тобто ці люди не розуміють контексту, який запросили. Тобто я вже туди не поїду. І от мені здається, що це дуже і дуже важливо, що ми розуміємо це, а той, хто там знаходиться давно, нехай він і українець, але виїхав там 5 років тому, він не розуміє ще цього. Тобто йому ще треба на пальцях пояснювати це все.
Ну так, тому що це багато років складалося, і це виконати досить складно.
Ну і там ідеш свій процес, вибач, свій процес, коли вони оточені хорошими руськими, які допомагають українцям, які нам співчувають, да?
Навіть
І вони, звичайно, на цю голку присідають, і їм дуже важко потім зрозуміти.
сучасники, ось ти кажеш, що багато вже сучасних українців показують себе на якихось світових форумах, виставках, в принципі, неважливо, який напрямок брати. Вони туди потрапляють, тому що це просто політична підтримка України, чи насправді українським митцям є що показати світу, І чому це не робилось до цього моменту, як ти думаєш?
Є що показати, але зараз дуже великий попит. Тепер є і грантові проекти, їм предоставляють резиденції, надають, да, у них є можливість виїхати, по-перше. Ось, і вони, звичайно, цим користуються, і це дуже класно, того що вони можуть з-під обстрілів поїхати до Греції, наприклад, і місяць собі спокійно писати в резиденції, і потім ще буде якась велика виставка. Але вони і самі по собі не сидять на місці, вони самі шукають, куди подаватися, постійно проводяться оці open-call, коли ти можеш подати свої роботи, і тебе або відберуть, або не відберуть. Але от прямо зараз дуже помітні оці процеси, воно дійсно стало більш відкритим. Багато грантів дається. От, наприклад, там в Лондоні я зустрічаю, що вони кажуть: давайте ми забираємо вас, українців, ви будете півроку у нас жити, потім ми зробимо велику виставку. І це не лише для художників, а для арт-кураторів, для арт-менеджерів. Тобто це класна, серйозна підтримка, гроші виділяються саме під українців. І мені здається, це здорово. Але українцям справді є що показати, того що у нас є відомі художники українські, це там і Олег Тістол, і Жанна Кадирова, молода, доволі художниця там нашого віку, мовно кажучи. Це люди, які прославилися ще на бієнале, на венеційських, і зараз вони продовжують якісь свої роботи і акції. От, до речі, останній такий флешмоб, навіть не флешмоб, а Жанна Кадирова зробила таку акцію. Вона вирізала такі макетики, наліпочки ракет, і вона у літаку, у потязі, у метро за кордоном просто їх клеїла і фотографувала.
Угу.
І це так здорово, коли європейський пейзаж такий за вікном, а там летить ракета нібито. І мені здається, це от прям потужний меседж, коли людина, яка тут сіла, вона просто в моменті може оце побачити. І це розійшлося соцмережами, і здається, да, ну така маленька акція, ну що там, що вона нічого не потратила, не витратила для цього. Але от воно прямо так аж...
Ну і митці, може, йдуть ще за хвилею попиту суспільства. Якщо є цікавість суспільства до країни, до тих подій, вони теж розуміють, що треба це давати своїй аудиторії. Тим більше, може, мені здається, може, ти скажеш, що це не так, світ мистецтва, він є трохи закритим. Світ мистецтва іноді сам собі є. І щоб потрапити до кола, щоб ти став відомим, треба отримати чиюсь рекомендацію або схвалення якоїсь спільноти. Просто так туди, мені здається, не потрапиш. А зараз двері відчинені, тому що є багато інформаційного поля саме нашої країни.
Так, є такий момент, того, що да, особливо, якщо ти з регіону десь, то тобі треба їхати до Києва. Ну, так завжди було, да, що тобі треба в арт-тусовку потрапити, щоб тебе тут хтось про тебе сказав, тут запросив на телебачення, тут іще якось. А тут тепер дійсно ти можеш, сидячи у своєму...
І у всьому світі, в принципі, схожа система, так, щоб потрапити до якихось відомих видань, щоб тебе там оцінили, якісь відомі світові критики, теж треба пройти цей етап.
Да, да. Так, щось ти маєш робити, таке епатувати певним чином, десь правильно світитися, ходити по правильних вечірках. Ну, звичайно, що от це воля случая, да, вона грає роль.
Скажи, будь ласка, українці продовжують мистецтво спротиву, яке ми обговорювали багато минулого разу з тобою, і навіть там на ось події вчорашнього дня, там, які сталися там з відомою людиною Одразу мільйон мемів <laughs> вистрілює. Чи що такого нового ти побачила, почула, що тебе вразило? Ну, тому що там, в принципі, теж є невеличка еволюція. Ми теж по-різному сприймали всю ситуацію, і щось з'являється новеньке. Є люди, які продовжують, робили і продовжують робити меми, щось інше. Я бачу, що хвиля пісень трошки спала, наприклад, тому що вже дуже багато авторів виписали саме ці емоції в пісні, контенту пісенного саме на тему війни, мені здається, що вже дуже багато, потрохи з'являється вже не в таких дозах. Ось як змінюється культурне середовище?
Ну, ти правильно все помітив, да. Культура спротиву, вона продовжується, якщо ми кажемо про митців, продовжується з'являтися і графіті, і все на світі, і все більше зірок виходять, тепер же вони в леопардовому виходять, отже.
Так, підхватують.
Да. Мені дуже подобаються всі акції, які зараз відбуваються. Вони зараз не такі вже на гострі, да, як от було після Бучі, коли дівчата виходили на площі в окривавленому спідньому, да, щоб щось донести такого. Але от з такої яскравої ще акції, що мені сподобалось, в європейській столиці, здається, в Брюсселі вони виставили з Бахмуту, пригнали скоро швидку, яка от вся розстріляна просто.
Стріляно.
І мені здається, що от знову ж таки оце дуже наочно. Начебто нічого, просто центр європейського міста і стоїть така швидка. У мене аж мурашки по шкірі. Оце прям класно.
Ну, на жаль, таких інсталяцій в нас вже вистачає, їх буде ще більше і по Україні. В кожному місті, мені здається, можна великі інсталяції робити схожими. Ну і для Європи розуміння того, що тут відбувається, тому що вони заграють, кажуть, що це все політики грають, використовують москальські наративи, що там не так все, як вам здається. А ось такі речі їх повертають на землю і показують про те, що насправді відбувається. Що ти підбираєш кожного разу нові лекції, зараз в тебе нова хвиля нової інформації для твоєї аудиторії, як нової, так і старої. Трошки, може, штампове питання, але мені здається, що ми всі впродовж життя чомусь вчимося, щось пізнаємо новеньке, що для тебе вразило дійсно з мистецтва при підготовці матеріалів, твоє відкриття останнього часу.
Останнього часу я робила, мені здалося, що от якраз в грудні місяці у мене було аж 5 лекцій по різних містах. І от я побачила, що аудиторія, вона так поділилася. Одні продовжують вимагати дуже патріотичні теми, і мене попросили, прямо от сказали, ми хочемо про українські традиції. І там, звичайно, при підготовці там дуже багато чого цікавого всплило, да? Там, наприклад, про Андріївські вечорниці, про те, що там відбувалося не все так, скажімо так, красиво, що там дуже багато сексуального характеру ігрищ було в українців. Це не було там прям всюди-всюди, але мало місце. І оце було цікаво розказувати людям, того, що це щось нове про нас, того, що ми ж теж, у нас своя бульбашка, що ми українці, що ми отакі, такі і такі.
Угу.
А потім, коли ти дивишся, що у нас багато чого спорідненого там з давніми греками, наприклад.
Ну, так, то за радянські часи все обмежувалося шароварами, якимось такими картинками, але насправді, щоб просто було, знаєш, щоб принизити значимість нації.
Да.
І це були такі, знаєш, як просто намалювали.
Да.
Ось вам трошки вашої культури, ну, яка навіть не зовсім і ваша.
Да. А от інші люди навпаки кажуть, так, нам патріотизму вже хватить, вистачить, давайте ми щось отаке от відволічемося. І тому я роблю там про якихось світових митців, не українських. Я бачу, що люди хочуть і розради в тому числі. Але воно все одно так чи інакше теми підбираються навколо війни, умовно кажучи. Або ці письменники писали про війну, або вони жили під час війни, було щось багато у них пов'язане, або вони були змушені емігрувати, наприклад, як той же Ремарк, да, з нацистської Німеччини. Отже, щось таке все одно навколо-навколо воно ходить.
Світ облітають багато фотографій і різної інформації, те, що і взагалі багато там з'являється у соціальних мережах, навіть не дивлячись на досить жорстокі бої і бойові дії, які є на лінії зіткнення, наші військові продовжують співати, танцювати, грати і навіть читати. Чи були в тебе випадки, що до тебе на лекції приходили військові?
Так, були на лекцію про Шевченка, вона влітку була, якраз до мене приходила Юлія Чайка зі своїм побратимом, і вона ще мені написала, а у мене всі квитки вже розпродані.
Коли
А я зазвичай тим, хто служить ЗСУ, роблю безплатний прохід, щоб вони могли ж прийти, побути в цьому полі. Да, перемкнулися, і у мене є люди, які просять лекції, я надсилаю прямо у військові частини ці лекції, щоб вони онлайн могли подивитись, того що ну це ж класно, коли людина хоче відпочити таким чином.
перемкнулися, взяли якусь...
От, і вона приходила, і я кажу, ладно, давай, я там знайду ці стільці, я доставлю, щоб ви прийшли. І вона прийшла, і невдовзі сталося, що вона ж, ну, померла від прильоту. І це я була вражена. Я думаю, боже мій, а якби я не знайшла цього місця для неї, а може це от було щось для неї, ну, значуще, те, що їй було потрібно тоді. Ну, от.
А наприкінці ти можеш, в принципі, вільно добрати тему і меседж, який б хотіла віддати від себе. А може тобі буде до вподоби тематика, на яку теж можна щось сказати від себе. Чому, якщо йде мова про звуження, про економію, перше, що суспільство відрубає, це культура. Чому вона не вважає це за базові цінності?
Ну, того, що базові цінності – це поїсти, виспатися, да, потім, навіть секс – це не базова потреба, да, вона потім вже йде, а потім культура. Хоча той самий Гемінгвей казав, що, ви знаєте, культура настільки важлива, що краще тут зекономити на їжі і одежі, бути скромнішим, але купити собі якийсь там витвір мистецтва. Не обов'язково шедевр це має бути, але вона має бути присутня у твоєму житті. І так само і Ремарк, він же колекціонував мистецтво, дуже багато грошей витрачав на це все, при тому, що часи були складні. Зрозуміло, що у нього були гонорари хороші, гроші хороші, але тим не менше люди розуміли про те, що це дає їм натхнення, що вони потім зможуть працювати. Так і, мені здається, і нам. Так само це дає натхнення, просто ми можемо це не усвідомлювати.
Добре, дякую тобі, як завжди, за цікаву, чудову розмову. Було приємно поспілкуватися. Якщо хочеш, кілька слів ще глядачам наприкінці.
Да, дякую. Якщо вас цікавлять якісь виставки, якісь події, ви просто підписуйтесь в інстаграмі на мене, собачка Леона, нижня риска Радченко, і будете в курсі усіх подій.
Добре, і якщо щось є цікаве з мистецтва, як ми казали вже, щось відкрили, щось від аудиторії прийшло, можна подивитися на твоїй сторінці, я так розумію, додатись до активного обговорювання. Тож дякую глядачам, які були теж, як завжди, активними, позитивними і мають жагу до нової інформації. Так воно, гадаю, у вас і є. Культуролог Льона Радченко сьогодні була в студії. Дякую тобі. До зустрічі, хочеться сказати вже після перемоги, але будемо чекати, як завжди, позитивних новин. Пам'ятаємо про те, що кожної години, кожного дня ми все ближче до перемоги. Дякую, що дивитесь телеканал МТМ.